Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Вітаю у новому відео. Черговий день я ходила до лікаря. Зараз в мене більше часу, і я вирішила перевірити те, що мені потрібно перевірити. І, зокрема, мені потрібно до жіночого лікаря. Взагалі, знаєте, в Німеччині проблема потрапити до лікаря, тільки терміни. Але в нас місто таке не дуже велике, сто тисяч населення – це якби середнє таке, так, місто не двадцять тисяч чи не п'ятсот. Тобто така ж ситуація ще не трагічна, що можна зателефонувати і прийти тільки з тим, що не одразу потрапиш, наприклад, о восьмій прийдете, але можуть прийняти о дванадцятій. Я це вже знаю, що якщо без терміну, то краще підійти, якщо, наприклад, праксис відкритий до одинадцятої тридцять сьогодні, то так прийти в одинадцять, бо все рівно, якщо о восьмій годині прийду, то десь приймуть одинадцята тридцять, чи об одинадцятій прийду, то приймуть теж так, ну, пів дванадцятої або дванадцята. То я сьогодні пізніше пішла, просто не дзвонила нічого до сімейного лікаря і пояснила, яка в мене ситуація, там проблеми трішки в мене з'явились. І мені дали направлення до Бруст-центрум, потрібно перевірити груди. Е, ну. Далі деталі так не буду дуже впадати, але якби щось важливе таке, може для людей інформація, для жінок, то потім розповім свого досвіду, як було далі і що. Ще лікар сказав, що він дав мені направлення, але сказав, що сам ще подзвонить, бо він хотів щось там уточнити в них. Я не зрозуміла, що. І він сказав, що це дуже добрий центр, центр, Бруст-центрум у нас тут в місті Фюрт. Я і не знала, що таке є, бо мені не потрібно було раніше. І він каже, що я вам ще дам знати, але направлення вже дав. Е, що ще? Ну і питали мене, казали мені, писали в коментарях, що якщо я подзвоню туди в ЦАП стосовно визнання диплому та атестату, то напиши чи скажи, як там що пройшло по розмові. Я хочу сказати, я так подумала, я відписала туди електронного листа. Тобто ця людина, яка працівник, яка зі мною займається, вже веде мою справу, бачить, побачила. Я почекаю, поки не буду дзвонити. Почекаю відповідь, бо вона мені, це жінка, вона мені відпише просто. Я вирішила не турбувати. Ще я казала, що позвоню в Фахшуля, куди я збиралась навчатися.
Вони мені договір ще не прислали, бо якби вже прислали договір, що давайте підпишемо про навчання договір, про Ausbildung, то я б вже тоді подзвонила, а так я вирішила відчекати, що мені скажуть стосовно ще раз визнання атестату і диплому. Бо десь відповіді, відповіді тоді я до школи звернусь. Я йду до магазину ще. Потрібно продукти купити. Я прийшла додому, Олег сьогодні вдома. І готує він індичку. Так смачно готує, пальчики оближеш. Але немає нічого до салату. То я кажу, то зараз я побіжу і куплю. Вийшла я за помідорами, огірком і так далі. <laughs> І, і купила ще багато чого. Це як завжди, знаєте, вийдеш за хлібом і... Ну, але нічого. Купила фруктиків, творогу купила, яйця купила, сиру, щось там ще, горішки. Таке все. Здорове харчування. Останнім часом я теж стараюся, Олег взагалі солодко не їсть, а я теж стараюся не їсти, але в мене не виходить. Все одно я люблю час від часу кава з цукерочкою. Літак, літак в небі десь там летить. Дяконео. Я так і думала. Я ще не знаю, що відповісти. Дяконео Фахшулі мені вже договір прислали підписати. Це я глянула тільки що почту. А у мене відповіді нема, бо їм потрібен атестат перезнаний, а у мене ж його немає. І не знаю, чи буде. Ой. Мабуть, доведеться їм зателефонувати, пояснити ситуацію або відмовитися, я не знаю, що робити.
Что там, Видочка, уже пришла?
Так, я прийшла. Ось, будь ласка. Я тут пішла за помідорами.
Добре.
Але, ти знаєш.
Это сразу на триста евро закупилась.
Ні. На тридцять п'ять щось там. Ягідки, полуничка, помідори, це теж нам треба. Яйця, горішки, отак зразу на ходу.
Ну, вот мы там не могу работать, там говорит.
Олега підгорає, у Олега підгорає. Йогурти грецькі, дуже обожнюю ці йогурти, друзі.
Творог. Раз. Творог. Два. Моцарела. Ще горішки, ще такий сирок. Авокадо. Олег, будемо до салату зараз?
Могу зараз сделать.
І огірочки, сини й дочки. Ага, ще яблучка. І ще яблучко. Це всі закупи. тридцять шість євро. Майже тридцять сім. Ось що я купила. Олежик готує таку смакоту. Індичка. Таке смачне, таке воно тане в роті. Я вам кажу, така смакота. В нього якийсь свій такий спосіб. Він мене навчив, але в Олега завжди смачніше виходить. Олег все робить з душою. Да, Олежик, ти любиш готувати?
Угу.
І до цього ще салатик. Смачного. Сиджу, люди, обклалася документами, ще раз перечитую ті документи, що мені вислали стосовно визнання атестату і диплому, яку відповідь надали. Перший лист. Думаю, можливо, я щось не зрозуміла. Бо е, я дивилась, перекладала з чатом джі пі ті, Олег дивився, перекладав вже на різні мови. І Олег знає вже добре мову, ну, не, не так, як я, так, він знає набагато краще, він вже тут більше двадцяти років. І там чітко стоїть стосовно атестату, що е, з дев'яносто четвертого року, а так як мій атестат дев'яносто третього, вони не можуть його визнати, е, бо в них нема підтвердження, що я очно відвідувала школу. Тобто, як на ніби я не ходила до школи е, офлайн. От така справа. Тепер, думаю, потрібно подзвонити, мабуть, все-таки не чекати, коли там мені ще відпишуть, бо Fachschule Дяконео прислали мені вже договір, його потрібно підписати, договір про навчання. І я подивилася, а Zeugnis, Zeugnis Anerkennungsstelle, там, де підтверджують документи, у нас в Баварії працює понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця до десятої тридцяти. Тобто зараз вже п'ятнадцята, завтра зранку попробую подзвонити. І подумала, то подзвоню я в Fachschule і розкажу ситуацію. Що з цього. Але теж подзвонила туди, там в них стоїть до сімнадцятої, а п'ятнадцята вже ніхто не відповідає. Тобто сьогодні нічого не владнала. Ось, ось. Але ж ключовий момент, потрібно дозвонитися все-таки туди, де визнають атестат, бо від них залежить, так?
Від них залежить. Є ще такий момент, не знаю, чи казала, чи ні, що ось ці всі чотири листки я покажу з Zeugnis Anerkennungsstelle. Великий лист. Там було ще написано, що вони атестат визнають на вимогу вузу, що якщо вуз потребує, вони повинні надати офіційно листа. Чому я кажу? Бо разом з договором був цей офіційний, я так покажу на другу сторону, офіційний лист, де написано, що потрібно для навчання визнати атестат. Вони мені це з запізненням дали, але про це мені сказали в цьому листі, яке я отримала від Zeugnis Anerkennungsstelle, буду так називати. Бо ще там було написано, що на вимогу, що не... Я забула про це сказати, якось це я упустила цей момент, що я так зрозуміла з цього листа, що не всі вимагають визнання цього атестату, що це школа, там так написано, школа сама приймає рішення, чи потрібно їм визнання атестату чи ні, чи достатньо просто перекладу з присяжним перекладачем. А якщо школа дійсно вимагає, а здебільшого вимагають державні заклади навчальні, то потрібен такий лист. І разом з договором, оце що я тільки що показала, мені школа вислала, я відкрила конверт, і тут такий Überraschung. Тут стоїть, що для Ausbildung, я так зараз перекладаю, в такому напрямку, бля-бля-бля, що потрібно, щоб було м- визнання вашого атестату. Ну, якось так. І завтра буду дзвонити, що з цим атестатом, і теж, можливо, до школи потрібно це зранку. Зранку, знаєте, сьогодні вирішила інше питання, була у лікаря, і я просто вже після обіду зараз нікого ніде дістати не можу. І ще, що цікаве, знайшла, що перші рази не звернула увагу в цьому листі, що я отримала з Zeugnis Anerkennungsstelle. Ось таке речення. Вибачте за мій французький, тобто німецький, <laughs> я прочитаю, якщо правильно прочитаю. І що хочу сказати, якщо я добре зрозуміла це речення, то я можу цього листа переслати на школу, щоб вони прочитали. Тобто, ось в кінці пишеться, вони там розказали, що які там в мене можливості на що, атестати не можуть, а диплом можуть признати і так далі. І в кінці стоїть: Bitte teilen Sie diese Einstufungsschreiben an die betreffende Stelle weiter, die Sie auffordert, Entschuldigung, <laughs> eine Anerkennung durchführen zu lassen. Я добре зрозуміла тут, що, можливо, хто знає добре Deutsch.
Що я можу це на школу вислати. Е, з цими листами я забула ще, що хотіла сказати. Є добра новина, я отримала листа, що мої права водійські вже готові тут. Водійське посвідчення німецьке потрібно тільки забрати. Е, я здала на заміну мене польські, може хто не знає, оригінальні мої перші я отримала в Польщі, не в Україні. І вони в мене були протерміновані три місяці. І другого травня я подала, і ось дванадцятого травня, сьогодні дванадцяте, якщо добре кажу, я отримала на електронку повідомлення, що вони готові, приходьте, заберіть. Завтра поїду, заберу.